Всім привіт, друзі! Сьогодні буде випуск моїх нервів, можна сказати, тому що я сів для вас записувати четвертий випуск кар'єри за Динамо Київ. По графіку світла у нас зараз виключення, ви знаєте, все встигав. У мене було навіть півгодинки в запасі, враховуючи, скільки я трачу на монтаж. Так от, я дописав майже до кінця другий тайм останнього матчу, який я планував відіграти за цей випуск, вибивається світло. І це, рахуйте, ще година до закінчення до самого графіку. Ну і це, можна сказати, проблема, можна сказати, невелика, тому що в мене в таких випадках завжди відео зберігалося, а сьогодні <laughs> чомусь нічого не збереглося. Получається, я годину, навіть трошки більше запису провів просто надарма, тому що ніде не збереглося відео, яке я записував. От. Пробував я по інтернеті, шукав, як відкотити кар'єру назад, щоб переписати заново. Я видалив один файл, зайшов в цю кар'єру, нічого не змінив, зато я проходив собі для себе одну кар'єру, за Ювентус, по-моєму. І все, я в неї зайти не можу, тупо вибиває. Тобто я стер повністю, виходить, цю кар'єру, вона тепер, ну, тупо постійно прогружає захід в саме збереження. Тому я вирішив цей іменно файл з цієї кар'єри не рухати, щоб нічого не пошкодилося. Проведу вам маленький деталь, екскурсію, що я робив. І трансфери були, і матчі круті були. Зараз ви це все дізнаєтеся так коротенько, тому що, на жаль, показати повного відео я вам не можу. Так, почнемо з того, що Динамо Київ вийшло на перше місце. Це не без проблем, але деякі зимові трансфери нам допомогли. Бачите, Шахтар у нас друге. Ми його перегнали. Хоча поки що рівна кількість очків, це ще нічого сильного не означає. Далі. Іменно ми почали з грудня. У нас тут були непрості матчі іменно з Страсбургом у лізі конференцій. Ми зіграли нічию, і у нас був ризик не пройти у плей-офф Ліги конференцій. Зато ми 5-0 розгромили наступного нашого суперника. У січні у нас були трансфери, про це пізніше, а от у лютому у нас були дуже тяжкі матчі іменно в плей-офф Ліги конференцій із Реном французьким, який ми в додатковому часі, це якраз цей матч, який я не був відіграв, от тепер був пройшов його, в додатковому часі ми виграли, точніше, були 1-0. До речі, іменно на початку також все було нічия, там лишилося буквально 70 хвилин, тому я думаю, цей би був додатковий час. Ну, я не хотів його іменно, я хотів закінчити так, як завжди, цим місяцем, щоб на наступний випуск у нас були 3 місяці, так як ми проходили попередні ролики. Тому Заключно, чого ми добилися? Ми вийшли в перше місце і ми пройшли в 1/8 Ліги конференції. Яка в мене була ціль? Під час ролику я вам говорив, що ціль у мене хоча б до півфіналу дойти. Ну, типу, це така максимальна ціль. Як ні, то хоча б 1/4. Ну, типу, 1/8 поки що я не задоволений цим. Ну, це все будемо бачити. Так, трансфери, трансфери, трансфери. Зараз я вам покажу. Ми придбали двох гравців. От. Придбали ми правого захисника. Він, по суті, і Тимчика буде у нас міняти, але він ще може на захист стати, так як у нас з захистом проблеми. І придбали, точніше, цього молодого центрального атакуючого півзахисника. Він досить гарний має потенціал, і ще й плюс вільний агент. Так, і Ярмоленка ми продали з Караваєвим. Ярмоленко захотів пройти у Бешикташ, а Караваєв у Селтік. От. Це все, що ми зробили в цьому випуску. Ну, випуск був досить цікавий, я вам скажу. Було багато крутих емоцій іменно в матчі. Досить шкода і жаль, що ви цього всього не побачили. Ну, вибачайте мене, що я, можливо, погано настроїв ОБС, я його оновляв, можливо, там збилися настройки. Ну, я за обленерго не відповідаю, це настільки був шок для мене, що воно вибило. Ну, кажу, я спочатку, типу, вибило, та й вибило, типу, думаю, ну ладно, почекаємо, коли включать. От включили і, до речі, і обстрілів ніяких не було під час відключень, це просто вони свої ніяких попереджувальних графіків, що буде зміна. Ну, все як завжди. Тому, друзі, от так воно вийшло. Дякую вам за перегляд цього короткого відео. Підписуйтесь на канал. На наступний раз я постараюся все зробити, щоб в разі такої зміни графіку, щоб хоча б зберігся матеріал, я зміг це все докупи з'єднати. Що ж, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.